Олександр Арсенійович Чижевський дуже хотів, щоб його хлопці сьогодні видали свій максимум, щоб його хлопці сьогодні змогли дати гідний бій підопічним Младена Бартуловича. Так, у нас команди, арбітри всі з'являються поступово із підтрибунного приміщення. Ми, друзі, готуємося до початку матчу між Металістом 1925 та Агробізнесом зараз. Привітання головних тренерів Олександр Чижевський, Младен Бартулович. Сьогодні так, ну вперше, по-моєму, протистоятимуть одне одному як головні тренери. Давайте. Іван Гаврушко. Передача від нього назад. Андрій Зінь у напрямку голкіпера грає. А отут за пару ловить воротар. Момент для харків'ян. І Тодо не забиває. Ще добивання. І м'яч у сітці з другої спроби опиняється. Шоста хвилина. Металіст 1925 відзначається. Петр Ітодо забиває у ворота Агробізнеса. От молодий воротар без досвіду. От молодий воротар без ігрової практики. Ігор Потімков. Ігору довірили сьогодні. Ну, справді довірили, тут інакше не скажеш. Знову я нагадаю, він не грає в агробізнесі фактично. Не грає. Там Хмеловський, там Підківка. Сьогодні отримує свій шанс Ігор Потімков. На нього короткий пас дає Андрій Зіні. Далі, напевно, що намагався на лівий фланг розвернути Потімков, але віддає передачу просто в суперника. Заберджа грає на перехопленні, не б'є сам, бо незручно, віддає на Ітодо. З першої спроби той не переграє на лінії Андрія Зіня, але потім з другої спроби пробиває вище над центральним захисником під поперечкою. І рахунок стає 1-0. Розіграли коротко. Крупський на Чурка, той повертає. Крупський виконує навіс у штрафний. Потімков на виході. Знову невдало грає воротар. Він має якісь претензії до Максима Козиряцького, але Потімков йшов на м'яч, при цьому складається враження, не вистрибуючи на нього. І тот в теорії міг пробити. Чому ні? Подивіться ще раз. Теплий на Сливу. Пас назад. Ох, і знову втрата м'яча. Калюжний! Ух, як сильно пробиває Іван Калюжний з лівої. Там добре сітка витримала. Ох, і влупив Іван Калюжний. Він же м'яч перехопив, Агробізнес знову помиляється. Знову втрата м'яча на власній половині поля. Знову подарований для суперників момент. Завершується другим голом.
До штрафного майданчика пас. Шабанов закриває м'яч від Войтіховського, забирає в руки Данило Воракута, але ключова роль в цьому епізоді Володимира Салюка. Все ж таки він грав по центральному нападнику після вкидання. Він притримував Войтіховського, але притримував в межах правил. На ще один кутовий. Знову Калітвінцев. І ще спроба від Владислава. Хороша подача. Калюжний головою до Шабанова не долітає. Калюжний правою в суперника пробиває Іван. Час зупиняє його, віддає передачу Войтіховський. Ударна позиція. Прибирати суперників намагається і далі. Далі таки пробиває по воротах. Дев'ятий номер показує Максим Козиряцький, що кутовий удар буде. Чимало атак агробізнеса починаються ближче до правого флангу. І відзначаємо от Романа Сливу, активний лівий оборонець, який постійно вмикається вперед, який постійно намагається нагнітати у тому просторі. Компактно розташовуються гравці харківської команди, сильно не розтягуються без м'яча, розташовуючись. Подача від кутового прапорця. <laughs> Знову Калюжний. Він сьогодні вже і воротар, і бомбардир, і опорник, і захисник, і атакувальний хав, бо і атаки команди свої рази, і воротар. Сьогодні, мені здається, от різноманітні дії, якщо до позиції прикріплювати, за якими ми найчастіше спостерігаємо, та, в контексті цих дій, то в Калюжного їх дуже багато буде. Подивіться, м'яч у ворота летів. Та. М'яч летів у ворота після цього кутового. От найгостріший момент агробізнеса в першому таймі. І тут Іван Калюжний. І Тодо! 3-0. 3-0 за 30 секунд до завершення основного часу. І Тодо вистрибує. Окей, давайте дивитися. Довга передача, яку перехоплює... Хто б це міг ще бути, як не Іван Калюжний по сьогоднішньому поєдинку. Далі Калітвінцев дочекався партнера. Крупський шикарний ривок. Із правого флангу. От зацініть ривок Іллі. Як він підтримав цю атаку. Він уже повернувся назад, ніби готовий зустрічати атаку агробізнеса, а потім, коли ситуація потребувала, дуже швидке прискорення від Крупського. Калітвінцев дочекався, Калітвінцев віддав передачу, Ілля виконав навіс у штрафний. Ну і Тодо в стрибку, випереджаючи свого опонента, красиво. Красиво б'є, дуже красиво б'є. І робить рахунок 3-0. І Максим Войтіховський. Найкращий бомбардир команди в сезоні, але сьогодні фактично без моментів. Один удар був від нього. Чурко б'є, потім відбуває, Калітвінцев на підбиранні. Шостий кутовий матч для харків'ян. Шабанов! Взагалі Артем направляв м'яч у ворота. От я якраз з коментаторської позиції, чесно, після його удару, от просто цю траєкторію мені було прекрасно видно. М'яч летів прямо під стієчку.
Але там ще хтось опинився. Я навіть не встиг вловити, хто саме. І от від нього, от того <laughs> м'яч опиняється у воротах. 4-0. Удар Шабанова. Антюх. Та, Антюх забирає. Забирає, можливо, голову Артема. А, напевне, ні. Там, бачите, там Войтіховський виставляв ногу. Ні, удар Шабанова. Напевне, що Войтіховський з ним би впорався. Антюх. Крупський. Калюжний пропонує себе, отримує пас, отримує трохи простору. Калюжний котить ледь-ледь на Антюха. А той в положенні поза грою перебуває. Мені здається, навіть, чесно, Денис не чекав на подібний пас у виконанні Калюжного. Якби правшою був, напевно, бив би Іван. Подивіться. Ну, трохи давали простору, давали підготуватися. Ну, Антюх в дуже-дуже очевидному офсайді опинився в цій ситуації. Не пробив там. Тут Сьомка вже подає, і от він, Войтіховський, і от він удар головою. Варакута м'яч в руки забирає. Зараз знайшли голову свого центрфорварда, футболіста агробізнеса. Перший удар в площину. От якраз хотів на цьому заакцентувати увагу. Миттєво колеги підхоплюють. 7 ударів харківської команди. Це саме в ствір воріт. Так? Можливо, десь по ходу матчів перебудовувалися, але от так, щоб одразу не згадаю подібних епізодів. Ну, така, скажімо, в будь-якому випадку нетипова для Євгена позиція. Нетипова. Ще один момент. Ігорков у штрафному майданчику зустрівся з м'ячем, але тут жодної небезпеки. Падає Войтіховський. От симпатичний стандарт. Принаймні щось для агробізнеса. Богдан Козак біля м'яча. Козак низом пас. Войтіховський! Дуже класно. Це такий штрафний удар прикраса сьогоднішнього матчу насправді. Він зараз дає агробізнесу що? Він дає їм різницю вже не в 4, а в 3 м'ячі. Він дає Войтіховському черговий гол в сезоні і привод посміхнутися. А нам з вами, я думаю, дає просто естетичне задоволення від того, як подібні стандарти можна розігрувати. Дуже класно. Так не банально, та? Ніби ця стіночка стоїть, фальш-стіночка з двох футболістів. Але Войтіховський, ну це награна комбінація, він готовий приймати передачу. Сьогодні 10-й поєдинок для центрального нападника в цьому турнірі і дебютний забитий м'яч. Удар з середньої дистанції, м'яч у воротах, агробізнес забиває другий. Так, 69-та хвилина, окей. Ми вже так розслабилися, чесно. Я думаю, що і гравці харківської команди вже розслабилися певною мірою. І тут агробізнес забиває 2 за кілька хвилин, 22 ще їх залишається до завершення основного часу. Шостий гол в грі, і це прекрасно.
Низом сильно стріляє Іван Гаврушко. Центр зміщується Антюх. Панченко на Когута. Хороша комбінація. Когут! Ну, першим дотиком трішечки м'яч відпустив від себе. Позбавив себе можливості для цього швидкого удару, але і підсумок ситуації боковий арбітр фіксує положення поза грою. 77-ма хвилина. Ну, після того, як Агробізнес другий забив, їм уже насправді нічого втрачати. Ух, який удар зараз у виконанні Когута. Погодьтеся, це ж один в один те, що Ітодо робив в першому таймі. Один в один епізод, як забив Ітодо на 45-й. Все так само, по-моєму, було зараз. До речі, на Матвія Панченка передачу віддав. М'яч штрафному на лівому фланзі. Двоє лягають під цей м'яч. І подача таки відбувається. Когут пробиває головою по воротах. М'яч в руках воротаря. На фланзі вдалося непогано закрутити ситуацію харків'янам. Ермір Рашиця покрутив опонента. Можливо, навіть відмашечка була, тому що Іван Гаврушко поруч з Ерміром перебуваючи, в якийсь момент за обличчя схопився. Я говорив про майбутніх суперників. Майбутні суперники, мова про наступний матч. Да, от дякую колегам. А от вони дивляться, вони придивляються до харківської команди. Вони розуміють, що 3 числа в понеділок Металіст 1925 проведе номінально виїзний поєдинок проти Житомирського Полісся. Закидання від Сьомки до штрафного майданчика. На виході грає Варакута, ворота порожні. Удар відбувся навіть, але у Артема Шабанова м'яч влучає. Ну і Агробізнес з Прикарпаттям. Домашній матч. Статися може абсолютно все, що завгодно. Тому чекаємо на жеребкування. І я думаю, що дуже скоро ми з вами дізнаємося пари чвертьфіналістів. Отут є перехоплення. На правому фланзі зараз Іван Гаврушко. Пас. Войтіховський, Войтіховський. Войтіховський віддає під удар. І це 4-3. А скільки? Дві. 2 хвилини додав Максим Козиряцький. Дві. Пане Максиме, докиньте ще 3 до 2. Будь ласка, воу, 4-3. Хто міг подумати взагалі? Хто міг подумати? Войтіховський під удар скидає, удар від Толочка і забиває Агробізнес. Третій м'яч, друзі, з 0-4 в 4-3. Але підсумок приємний для харків'ян. Металіст 1925 в чвертьфіналі Кубка України. Перемога із рахунком 4-3. Ну, дивіться, для вболівальників шоу хороше, шоу цікаве. Але я думаю, що в обох тренерів сьогодні до команди будуть питання. У Чижевського буде багато питань по першому тайму і по тому, що робили його підопічні. У Бартуловича буде багато питань по другому тайму і те, що його команда робила з 65-ї умовно і далі хвилини.